День української писемності на часі, День мови нашої, що Нестор зародив. Плекаймо слово в діамантовій окрасі, величне й ніжне, справжнє диво з див.
Завжди у тренді рідна мова, а скільки слів є геніальних, веселка різнокольорова і паляниця унікальна.
Завжди у тренді рідна мова, є власне українські й запозичені слова, вони квітують барвінково, бо мова наша для усіх своя.
Завжди у тренді рідна мова, і навіть у страшні часи війни, мов річка, наповнюється знову словами, краплями зі сталі всі вони.
Завжди у тренді рідна мова, слова мов стріли на передовій. Завжди у ЗСУ слова напоготові, щоб захищати край співучий свій.
Армія найкраща у світі, наймогутніша, потужна і сильна, інтелектуальна, молода, смілива, виборює нам мир.
Байрактар – це на озброєнні така важлива річ. Нас цей пристрій захищає. Боже, збережи всіх українців. Нас ніхто ніколи не здолає.
Віками ми виборюєм свободу, прагнемо вільними бути. Ми на своїй землі живем, вільні й непоборні люди.
Таких, як у нас, мужніх героїв немає в жодного народу. Вони боролися і борються заради України, а не нагороди.
На рідному ґанку чекає матуся від бою сина солдата, тримають тут коло рідної хати.
Наша доля – це жити в європейській розвиненій Україні. Ми діти сонця, ми п'ємо енергію добра і світла. Єднає нас усіх бажання здобути перемогу славну, плекати рідну мову, вічну, праведну державу.
Жити попри все, жити, хоч нас і знищити хочуть, таку жагу життя нам дають заповіти Тараса пророчі.
Пізнали радість звільнення від окупації сотні міст і сіл. Не скорив нас ворог, не зламав, українство не скосив.
У той ирій із журавлями відлетіли душі загиблих героїв. Вічна пам'ять і слава полеглим за волю, за нас із тобою.
Ми цю страшну історію війни передамо наступним поколінням, а все рашистське, нице, підле вирвемо з життя з корінням.
Нам не потрібно їхнє, українцям чужого не треба, нам би своє зберегти мову, землю і мирне небо.
Йой, як хочеться вже перемогу здобути усім до зими, щоб новий рік у злагоді, мирі зустріли всі ми.
Це наші захисниці, ніжний цвіт, що в ЗСУ в саду буяє, що пахне, що милує око, що в серцях горить і не згасає.
Лише у нас, у вільній Україні, так люблять землю свою рідну, люблять сім'ю, роботу, лише ненавидять війну цю грізну.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. Мене й нація своя, українець мами я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово.
Ми живемо надією на Господа і Збройні сили. Помилуй, Боже, щоб усі захисники вціліли.
У воїна опора – це батьки, сім'я, друзі, кохана, діти і дружина. Опора – це живий щит, наша Україна.
Перемога! Ми неодмінно переможемо. Інакше й не може бути. Ми люди, слова, гордий народ, непереможні люди.
Сталеві нерви і свідомий вибір, зброя в дужих руках – це доля Бога, титана, захисника, це до перемоги шлях.
Лист татові на фронт пише донька, сльози рікою. Повертайся швидше, я так сумую, таточку, за тобою.
Щоб не ховалися від градів дітлахи, тебе і я, Україно, нікому не віддам, стань чисте небо, малечі укриттям.
Усі українці невидимим фронтом стали в єдиний стрій. Сітки плетуть, паляниці печуть, на дрони збирають, край свій захищають.
Хвала рукам, що у цей час воєнний вирощують хліби, щоб були сили для звитяги, для подвигу, для боротьби.
Ми стали цінувати звичні речі, вечірню пісню мами, добре слово, ранкову теплу каву і спокійний вечір на природі. Це казково.
Не згубити порядності й честі, бути справжнім патріотом у житті. Це головне, що залежить від мене. Це дорожче за коштовності всі.
Скільки шкіл розбито. Вони хотіли вбити наше дитинство? Нас не зламати. Яке це щастя, коли всі рідні поряд, всі живі й здорові. Яке це щастя жити в мирі, радості, спокої і любові.
Я бажаю всім лише м'якого хліба щодня, м'якої постелі і лагідних і м'яких, і бути м'яким душею.
Найкраща пора для нових звершень, перемог, натхнення, для нових думок. Ми – юні крила України, її майбутнє.
Тож ВАУ, рідна українська мова, за тебе кращої для нас немає. Ти тренд народу, нації основа, ти житимеш, ми впевнені, ми знаємо.
Неповторні всі, ми дуже різні, але єдині словом український рід. Живи, країна наша, мови й пісні, живи й дивуй собою увесь світ.